Усім привітики! Це другий день виживання в Майнкрафті. І я тільки проснувся. Да. Окей. Так, чесно, і я подивився у ваші коментарі. Ви мені сильно як не сказали, залишатися чи мені тут, чи йти далі. Я думаю, я поки трошки залишусь. Хочу трошки як побути тут. Позбирати, може, якихось рейсів. Тут багато тростини. Знову ж, це може мені дуже знадобиться. Ой, медвідь. Думаю, що якщо я піду, то я піду кудись туди, у сніжний біом. Я так давно у них не був. Так, ну у цього села є маленька проблема. Взагалі нема сіна. Ні, ну я от знайшов, але як паростки. Воно в них не росте. А я хочу розвести трошки корів, щоб було. Кстати, тут кінь є. Я знаю, що це не найшвидший. Найшвидший це білий, здається. Але це як. О, кстати, я поставив скін. Закачав і поставив скін одного з персонажів фільму. Мені він сподобався. Так, добре, ого. Так. А ну, іди сюди. Да, заходь. Ідеально. Так, з'їмо трошки яблучок. Тому що Так, добре. О, кстати, в мене ж є морква. Да, може, якийсь житель є, але свиней теж можна розвести. Це буде теж полезно. А поки я, напевно, зараз піду посажу ще тростини, щоб росло побільше. О, насіння пшениці. Нехай буде. Поплавав трошки. Я можу зрозуміти, що ви як хочете, щоб я пішов у шахту. Я хочу трошки побути у селі, скажімо, попрацювати. Ти тута, ти тута. Все, вилазай. О, а ну. Ага, о, вот кому морква потрібна, добре. А ти с- Мені їх. Блін, ну мені редиска нужна. У мене багато редиски. Ні, я можу, звісно, зробити борща, но я більш думаю, що більш краще буде продати редиску. Скажи, що ти. Ну, скажи, ну, будь ласка. <laughs> От ти пшеницю хочеш, от, блін. Ну, хтось повинен бути з редискою. Чому тоді тут так багато редиски? Ну, скажи, що ти. Блін. Ти той знову. Добре, а ти. І ти. <laughs> Не? Стоять, ти куди? Алло. Блин. Ладно. Значить, треба побільше моркви і картоплі посадити. Усім ще раз привіт, я повернувся. Я отак зробив, скажімо, пропуск, тому що, ну, там більш цікаво нічого не робив, просто посадив моркву та картоплю. І там вже була майже ніч. Але цікаво, що я знайшов. Я пішов садити картоплю, дивлюся у воду і там заходжу.
Шкіряну туніку, шкіряні штанці і шкіряну шапку. І без чоботів. Я не знаю просто як, чому, так іще повністю не зламана. І от як третій день почався, я вирішив трошки прогулятися, як розвідати місцевість. Скажу я вам так, дуже добре я розвідав цю місцевість нафіг. Знайшов нафіг ще одне село. Чудо! Просто нафіг сране чудо. Я не знаю. Я вам казав, що це рандомний нафіг сід. Що? Я й повірити, бля. Просто капець. Повністю зимне село. Вау. Просто вау. О, картопелька. Ой, хлібчик. Це добре. Ну і ладно. О. Бочка з бочкою на хвості. Це жаль. О, здравствуйте, не буду заважати. О, тут відкрито чомусь. Просто два ліжка. Да, просто я все ще зараз не можу зрозуміти, як. Просто як нафіг. Я просто вирішив прогулятися, подивитися, що є поблизу. Тут нафіг ще одне село. Ну як? Тут ще й кузниця теж є. А-ха-ха-ха. Що ти на мене дивишся? Ну да, я зараз заплачу, напевно. О-хо-хо-хо. Воно тут є. Мене майже full set. Я вже портал можу зробити. Нафіг сраний портал.
Я в шахті не був, а в мене вже майже фул железка. Що? Бля. Я в Майнкрафт грав дуже багато. Грав дуже давно. Ну, цей сід, напевно, найкращий, який в мене був. Просто мене тут. Не знаю, може, зрозумів, що я гравець, який грав дуже давно, і вирішили на цьому сіді мені подарувати таке щастя нафіг. Якщо да, то Можанг, велике дякую. Просто. Вау. Тут, звісно, не так багато сундуків було, але, опять же, кузниця це вау. Це просто вау. Я все ще в шоці. При великому. Чесно, думаю, зараз, напевно, піду до першого села, тому що, ну, скажімо так, я там трошки обжився. Зараз, поки є ще трошки часу, хочу на всякий перевірити. Може, я тут якийсь як домик пропустив. О, любов. Любов, я не буду заважати. <laughs> Ой, правда. Я сундук тут пропустив. Ну там поки всі дивляться. Угу. Можу сказати, що і добре, що пропустив, тому що тут нічого немає, крім снігу і редиски. О, а, блін. Фу. Зайчик, я тебе не з'їм. Я веган, на твоє щастя. Ну, що ж, вроде мне в ту сторону, тому я пішов. Дякую, селяни, велике за теплий прийом. Я скажу, так можна сказати, маленький спойлер, якщо можна його так назвати. Я намагаюся зараз там заверифікувати свій, скажімо, аккаунт, щоб я міг робити відео подовше. Тому, якщо в мене вдасться, то відео по Майнкрафту будуть більші, ніж зараз в мене перша і оця друга частина. Тому, як скажу так, Пожелайте мені вдачі у цьому. <laughs> Тут був цей странствуючий торговець, як завжди, повніше гівно. Хоча я можу зробити 4 печеної картоплі, і він мені емеральдик. Це непоганий, можна сказати, трейд, я скажу. Емеральдики завжди потрібні. Але я зараз більш картоплю похороню, щоб можна було садити. Тому що тут ми або морква у жителів, або картопель. Ой, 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 це морква, ой, бляха. Тупанув. Так. Ні. Не тобі, не картопля. Ти не белорус. Ну, що? <laughs> Напевно, зроблю цей armor stand. Ну, якщо пам'ятаю, як він робиться. Ні, я напевно пам'ятаю, просто там трошки складно зробити одну плитку таку. Думаю, на цьому буде все. Як можна сказати, в мене вийшло другий, третій день зробити в одне відео. Зараз б'ю тут одну суку. Ти хрін тобі, а не житель мій. Напевно, прямо зараз піду засну і буду закінчувати відео. Дякую всім за перегляд. Желайте мені вдачі, щоб я змог заверифікувати і робити відео подовше. Всім бувайте!